Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE N C C, і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". Зараз ми поговоримо про протокол D H C P v шість. У I P v чотири протокол D H C P насамперед потрібен для призначення I P-адреси вузлу. А у D H C P v шість є і інші функції, котрі використовуються разом з даною, або навіть замість неї. І у D H C P v шість використовуються дві мультикастові адреси. Зараз ви їх бачите. Перша адреса — це внутрішньоканальна мультикастова адреса для зв'язку з релеями та серверами, котрі розташовані на цьому каналі зв'язку. Ну і а, а вже ж всі сервери та релеї є членами цієї мультикастової групи. Друга адреса — це мультикастова адреса всередині сайту, тобто область дії — це сайт або точка присутності. І вона використовується релеєм для зв'язку з серверами, ну, якщо він хоче надіслати повідомлення всім серверам одночасово, або якщо він не знає юнікастової адреси а, серверу. Ну, вузол у D H C P v шість зазвичай використовує мультикаст адресу першу, тобто F F нуль два, дві двокрапки, один двокрапка два. Всі D H C P v шість сервери та релеї. А зверніть увагу, я користуюсь калькою релей, ну, тому що офіційного терміну немає, а переклади звучать трохи жахливо та дуже незрозуміло. І релей потрібен, якщо D H C P v шість сервер розташований у іншому сегменті. Тобто потрібно, щоб хтось передав повідомлення від вузла через проміжний вузол. Цей проміжний вузол — це є релей. І D H C P v шість може бути корисним вам, навіть якщо ви користуєтесь SLAAC, для того, щоб повідомити а, про адреси, наприклад, D N S серверів чи N T P серверів. І також його можна використовувати замість SLAAC, тобто для конфігурювання зі зберіганням стану stateful а, режим роботи. У цьому разі він буде вести облік, кому що було видано, ну, так само, як це відбувається у протоколі I P v чотири. А як саме вузол може отримати адресу за D H C P v шість? Ми говорили, що після підключення до мережі I P v шість вузол завжди першим чином шукає маршрутизатор.
для отримання деякої інформації. І серед отриманих даних є вказівки на те, чи може він користуватися D H C P v шість. Це реалізовано через поле флагів у повідомленні R A. Зокрема, кожне таке повідомлення має два флаги: флаг M та флаг O. Флаг M – це Manage Address Configuration, тобто управління призначенням адреси. Флаг O – це Other Configuration, тобто інше конфігурювання. І також у R A можуть бути префікси, ну, частіше за все один. Для кожного префіксу є також два флаги: флаг L On-Link і флаг A Address Configuration. Ну, префіксів може бути декілька, і тоді у кожного будуть свої флаги L та A. Давайте подивимося, як ці флаги працюють. Ну, по-перше, якщо флаг M дорівнює одиниці, тобто він виставлений, то це означає, що D H C P v шість сервер а, видає як адресу, так і іншу конфігураційну інформацію. Якщо флаг O дорівнює одиниці, то це означає, що сервер D H C P v шість може видавати іншу конфігураційну інформацію. Ну, комбінуємо, що ми а, маємо. Якщо а, флаг M та флаг O обидві е, е, дорівнюють нулю, то вузол не може отримувати будь-що а, з D H C P v шість сервера. Якщо M дорівнює одиниці, тобто флаг виставлений, то значення флага O просто ігнорується. І це означає, що вузол може отримати а, як адресу, так і іншу конфігураційну інформацію е, з серверу D H C P v шість. А от якщо M дорівнює нулю, а флаг O дорівнює одиниці, то це означає, що вузол е, призначає собі адресу самостійно, наприклад, користуючись SLAAC, а ось іншу додаткову інформацію він бере по D H C P v шість. Тепер про флаги L та A. Флаг L, якщо він виставлений, він говорить вузлу, що а, цей префікс працює безпосередньо на цьому каналі зв'язку. І для вузлів на цю, для, у цьому префіксу не треба а, е, використовувати маршрутизатор. Тобто можна працювати з ними напрямки. А ось якщо він дорівнює нулю, тут трохи а, тонкий момент. Це означає, що невідомо, чи перебувають ці адреси а, з цього префіксу на цьому каналі зв'язку, чи ні. Тобто, якщо вузол а, якось раніше дізнався, що вони там знаходяться, він буде ходити до них напрямки. А ось якщо він не знає цього, він буде користуватися маршрутизатором.
І нарешті виставлений флаг A означає, що префікс у повідомленні R A може бути використаний для процедури SLAAC. А ось коли він дорівнює нулю, це забороняє виконувати процедуру SLAAC у цьому префіксі. І у поєднанні з виставленим флагом M це змушує вузол отримати адресу від сервера D H C P v шість. На цьому сьогодні у нас все. Дуже вам дякую. До наступної лекції.